Ця послуга дозволяє позбавити сімей військовослужбовців або ж ветеранів, які живуть на території нашої Івано-Франківської громади, від е, щоденних побутових проблем. Це що стосується, що стосується дрібного побутового ремонту. Е, дружини, матері, діти, сестри, які чекають своїх е, батьків, які в той же час перебувають на е, лінії фронту, е, є певні якісь дрібні такі побутові труднощі. Зокрема, наприклад, може перестати працювати кран на кухні, чи там змішувач, лампочка, карниз десь відпав, ну тобто в люстру десь потрібно прикрутити.
М. Лампочка.
І у нас є певний перелік послуг, там близько двадцяти п'яти, який у нас є на базі нашого комунального закладу фахівець, який якісно е, приїжджає за, за вказаною адресою, якісно усуває ці проблеми. Якщо є можливість, він ремонтує, якщо ж потрібно замінити, тоді заявнику потрібно за свої кошти просто купити ту чи іншу річ, там ту саму, та, ту саму там розетку, чи, чи якийсь там виключатель, чи кран, а наш фахівець безкоштовно її е, встановить.
А сама послуга вже безкоштовна.